Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо здійматися на гору Петрос. Це друга по величині гора в Україні. Починаємо ми з такого місця. Це початок маршруту, селища Кваси. Сюди можна доїхати машиною. В принципі, весь маршрут на Петрос можна заїхати на машині, але не на легковій, а на якомусь джипі там, чи на щось таке. Припаркувалися. Ось така у нас краса на початку маршруту. Але ми сподіваємося, що підйом буде дуже красивий, дуже гарний. І ми йдемо вгору. Тож пішли разом з нами. Підйом ми починаємо о, ну, можна сказати, рівно о восьмій годині. І поступово ось цією стежкою починаємо двигатися вгору. На маршруті присутнє ось таке джерело. Вода на вид дуже чиста. Ну що, пройшли ми вже п'ять кілометрів. Час у нас зараз десята година. Ми вже зупинились тут поїсти, вже поїли, вже хвилин п'ятнадцять тут відпочиваємо. Пройшли ми п'ять і один кілометр. Ну, поділюся своїми враженнями, такими, що перші чотири кілометри був підйом по лісу, і він достатньо важкий, я вважаю. Помітки оці по маршруту, червона, червоний маршрут, і він, певно, відповідає цьому рівню важкості підйому. Перші чотири кілометри були важкі, а ось останній кілометр вже був такий більш пологий, ти йдеш, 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 і вже і швидкість становиться середня, ну, більше. Середня швидкість у нас получилася десь три кілометри на годину поки що. Ось перша така зупинка, тут є і джерело, і є така зона відпочинку, можна сказати, де можна посидіти, поїсти. Ну що, дві години позаду, наш маршрут продовжується і будемо йти от в ту сторону.
Знов мені наснилися зажурені лелеки, і мене покликали додому у вісні. Добрий день, Карпати, добрий день, мої смереки, добрий день вам, гори чарівні. Тут веселий вітер в'є гніздо на полонині, тут зустрів уперше я сердець людських тепло, тут мої краяни, тут життя мого коріння, тут моє пісенне джерело. Знов я у гори йду, а назустріч потоки, мов роки. Знов я у гори йду, щоб зустріти весну молоду. Знов я у гори йду, а ті гори, мов доля високі.
Піднявшись трохи вище від ферми, є ось така ще більш гарна, аніж де відпочивали ми, зона для відпочинку. Вона така рівнинна, можна посидіти, поїсти. А в цілому з четвертого по сьомий кілометр була, ну, майже рівнина. Ти йдеш, відпочиваєш собі, наздоганяєш темп і ось три кілометри йдеш по рівнинній дорозі. І потім вже звідси починається підйомчик. Ну що, пішли в підйом. І піднявшись вверх, Google карти показують маршрут йти ось по цій дорозі. Але орієнтуємося по красним міткам і йдемо не сюди, а підіймаємося ось сюди, наліво звертаємо і йдемо нагору. Цей маршрут буде більш правильним і він все ж таки підготовлений.
Над горами місяць, як вівчар далекозорий, нагадає він мені цей свідок мовчазний, як моє кохання заблукало в перших зорях, чистих небесах юнацьких мрій. Знов я у гори йду, а назустріч потоки, мов роки. Знов я у гори йду, щоб зустріти весну молоду. Знов я у гори Іду.
На десятому з половиною кілометрі маршруту, ось навпроти цієї таблички, от якщо ви йдете по дорозі, йдете, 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 дорога уходить от туди, а вам треба звертати ось напроти тієї таблички і йти по цій стежці вверх. Підйом, ну, дуже крутий буде, але що, що є, то є. Коротше, йти треба сюди.
І гори, мов доля високі, я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду.
І ось піднявшись наверх по цій стежці, а ця стежка була, ну, блін, дуже, коротше, важка. Хвилин двадцять, мабуть, підіймалися і, ну, дуже-дуже важко. Ми вертаємось на цю ж дорогу, яка отам от знизу, де ми йшли, вона йде, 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 там далеко, вертається, і ось ми на неї повернулися. Ось такі ось краєвиди у нас. Ця дорога, вона так піде і там нагору, нам в ту сторону. Можна скорочувати і одразу йти сюди наліво. І ми зараз сюди йдемо.
Я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду.
Так, і трохи піднявшись вище з тієї дорожки, що я казав, з тієї стежки, ось знизу є місце для відпочинку. Такий, типу, наметико, фігвама якогось. Там можна зупинитися, але ми одразу пішли наверх. І у нас відкривається ось такий вже краєвид. Висота приблиз... не приблизно, а вже тисяча сімсот тридцять метрів було набрано. І ми бачимо вдалині. Ось ота гора. Це вже Говерла. дві тисячі шістдесят один метр. І наша мета на сьогодні гора Петрос. Вже видно капличку на горі. Пройшли сюди ми вже рівно чотири години. Зараз дванадцять нуль п'ять. Подолали одинадцять, одинадцять і три десятих кілометри. По навігатору пише, що до кінця маршруту нам чотири з половиною кілометри. Вже відчувається так важкість у підйомі, але в принципі йти можна.
Зараз ми знаходимося на тринадцятому з половиною кілометрі. От, вдали, вдалині від нас вже Петрос. Тільки що тут пройшла група там, з десяти чоловік. Всі були такі вдягнені, знаєте, в спецспорядження, з рюкзаками, там, з палками для хайкінгу. І я так подумав, щось, а ми винарядилися, як, типа, в А Т Б вийшли за, за продуктами. <laughs> Ну, якось всі, і нам на, на зустріч йшли люди, там спускалися, теж йдуть всі спорядження, всі такі професійні, взуття професійне, все. Ну, а ми виглядаємо як, як звичайний будний день. Я так на роботу, до речі, їжу. Так, а ось така панорама у нас відкривається. І тут також ще є таке невелике озеро, воно глиняне в чомусь там. Багнюка така, глина. Ну, воно тут є. А нам по цій стежці, отак по хребту і на самий верх. Тому пішли.
Я пірнаю в море, топлю свій біль, і сонце засвітить в моє зникле обличчя, в моє зникле обличчя. Я не можу все тримати в собі, потонуть, як важкі кораблі, потонуть, як велике та хворе серце.
А ось сама вершина. Прапор з табличкою. Хрест. Ось така капличка з прапором, а на прапорі дзеркало. Петрос двадцять двадцять. Ось навпроти нас Говерла. Ось там вдалині ми бачимо Горгани, внизу Буковель і траса на Закарпаття. І Закарпатські гори відкриваються з цього боку.
І вид на іншу сторону, на Румунію. Ось ці гори вже високі, то Румунія. Як ви вже здогадуєтесь, позаду мене Говерла, наверху ось там капличка, хрест, пам'ятні знаки, здолали цю вершину. дві тисячі двадцять метрів, Петрос у заліку. У мене вже це друга вершина двохтисячник, окрім Говерли, ось це вже друга Петрос. Підйом зайняв нас майже шість годин. Це зі всіма зупинками, відпочинками. Чистого часу, я думаю, приблизно п'ять годин. Бо дуже було багато зупинок. По складності це не самий складний маршрут. Бувало в мене і потяжче. Наприклад, там горгани, як би то смішно не звучало, по Синяк і перехід по хребту на Малий Горган, там було поважче, особливо спускатися з Малого Горгану. Це був трошечки experience такий чотири з п'яти по складності. Цей підйом я оцінюю десь на два з п'яти. Підйом взагалі, в принципі, весь пологий такий. Тому його назвати важким я не можу. Єдине, що він займає по відстані шістнадцять кілометрів, і це багато часу уходить на саму, на саме добирання до цієї гори. А підйом сам на гору він не складний. Тому ось так от у нас сьогодні вийшло. Зараз ми вже поїли, відпочили і будемо видвигатися назад, спускатися. Там внизу на спуску є джерело, де можна набрати води, бо що на-, тому що наша вода п'ять літрів наших вже повністю закінчилися, поки ми піднялися сюди. Тому, ну, приємно знаходитися. Сьогодні такий день класний, гарний. Трошечки по-, починає затягувати гори. Коли ми підіймалися, було ще так все видно. І вітерець на вершині дійсно піднявся легкий вітерець. Тому я можу цілком рекомендувати цей маршрут, цей підйом. Гора дійсно цікава. Вона зверху така полога, можна походити по кругу, подивитися. Видно Буковель, видно Закарпаття, Говерлу, Прикарпаття. В принципі, всі регіони видно. Видно гори Румунії, вони там, як мені здається, вище. Тому це друга по величині гора в Україні. А ми пішли вниз на спуск. чотирнадцять п'ятдесят два, і ми починаємо свій спуск з гори Петрос. І будемо засікати, за яку, за який час ми зможемо спуститися. Підіймались, нагадаю, ми рівно шість годин.
У моря засинають мерці, зникає щастя в твоїй руці, зникає.
Щастя в твоїх очах. Я розчиняюсь в твоїх словах, і хвилі заберуть мій вантаж, і хвилі загорнуть моє сіре небо.
На зворотньому шляху я зустрів двох хлопців на двопідвісах, які йшли вгору. Чесно кажучи, у той момент я їм трохи навіть позаздрив, бо по собі знав, яке задоволення вони отримують від цього спуску. А в цілому маршрут назад точно такий, як і вгору, і треба бути готовими до того, що із-за втоми ноги на спусках будуть тремтіти і визивати шалений дискомфорт. І оманливе осіннє сонечко також не залишило без свого сліду. Я добряче так підгорів і, забігаючи наперед, уночі в мене піднялась температура і не слабко так морозило. Тому особистий захист, ну як мінімум у виді головного убору, просто обов'язковий.
Незважаючи на те, що за сьогодні я обгорів як рак, ось, руки, все лице, але я все одно можу давати вам корисні поради, як подорожувати. І дуже зараз буде важлива порада, до якої треба прислухатися. Краще візьміть там ручки, листочки і запишіть. Дивіться, якщо ви загубилися в лісі, ну ось от ви в лісі і ви загубилися, то вам потрібно знайти мох. Знаходите мох і, і дивитесь на мох, тому що зелений колір заспокоює. Все, а ми йдемо далі.
Руна полонина, руна полонина, не дуріня біля віно, бо я не дитина. Майдана, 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 майдана.
Ось і підійшла до завершення сьогоднішня мандрівка на Петрос з селища Кваси. Ми повернулися назад на цю покинуту будівлю. Машина стоїть, все в порядку. Фух, ну я вам скажу, що е, я наверху сказав, що по важкості це два з п'яти, але я скажу, що по спуск, важкості спуску це п'ять з п'яти. Пройду я цей маршрут ще раз, мабуть, що ні.
Бо він був важкий. Є ще інші сторони підходу, можливо, треба пробувати з якось з інших сторони, зі сторони Ворохти, там, зі сторони Лазещини. Ну, в цілому, в цілому сподобалось, що сходив і повернувся живим. Це вже добре. <laughs> Тому <laughs> дякую, хто подивився відео. Це не профільне відео для мого каналу, в мене завжди про велосипеди, про все. А це перше відео таке, яке вийшло про подорожі, якісь щось таке, про підйом на гору. Тому, якщо вам було цікаво, ви можете підписатися. Будуть ще подорожі, будуть ще обов'язково всякі мандрівки, поїздки. Можете поставити лайк, якщо сподобалось відео. І я буду дуже радий вашому коментарю, якомусь приємному відгуку. Всім пока!